Дивіться, це центральна площа, 6 година вечора. І у нас в місті ось такі білі голуби. Лише білі. Це така особливість. І ось бачите, пусто, нікого нема. Чому? Бо дуже жарко і всі вдома. Сієста. Ось ще одна площа. Це мерія. Бачите, кафе зачинені, людей нема. Кафе відчиняться лише в 8:30. І тоді тут буде дуже багато людей. А зараз ось так. Всі відпочивають або на пляжі. І на вулиці теж майже нікого нема. Бачите? А я йду в гості до друзів на суші. Ми замовили суші з Валенсії. Зараз буду смачно їсти.